Легендарний рок-музикант Оззі Озборн пішов з життя у віці 76 років. Про це повідомили його рідні. До речі, ще на початку липня цього року Озборн дав свій останній концерт, і це відбулося в його рідному Бірмінгемі. А тоді він сидів на спеціально облаштованому троні, адже через хворобу Паркінсона він вже не міг стояти. Тоді на концерті артист виконав свої легендарні пісні, і, до речі, тоді концерт став благодійним феноменом. Понад 40 тисяч фанів в залі і майже 6 мільйонів онлайн. Вони підтримали збір і зібрали тоді 140 мільйонів фунтів на благодійність. Особисте життя Оззі Озборна було яскраве. У статті ТСН пишуть про те, що у 1982 році співак одружився зі своєю менеджеркою Шерон Леві. Пара побралася на Гаваях після кількох років стосунків. У шлюбі вони народили трьох дітей: доньок Емі та Кейлі, а також сина Джека. Ну а раніше від першої дружини Тельми Райлі рокер мав ще трьох дітей: Джесіку, Луїса та прийомного сина Еліота. У 2016 році стало відомо, що Оззі Озборн мав тривалий роман із перукаркою. Пізніше Шерон заявила, що всього у нього було щонайменше 6 коханок. Серед них росіянка, декілька масажисток з різних країн і навіть їхня особиста кухарка. Щоб викрити зраду з Мішель, наприклад, вона підсипала йому додаткові снодійні у напій. І Оззі під дією цих медикаментів розповів усе. Після шоку і розриву пара пройшла терапію, а Оззі визнав свою проблему. Це була залежність від інтиму. Він сказав, що найбільше шкодує про зраду і пообіцяв більше ніколи не повторювати такого. Ну і Шерон відверто зізналася, що пережила емоційну кризу і навіть спробувала накласти на себе руки, але врешті зберегла родину. Вони оновили обітниці у 17-му році і залишилися разом до кінця. До речі, ще один факт про Оззі Озборна. Після початку повномасштабного вторгнення він заявив про підтримку України і навіть прихистив українців у себе вдома.